Вітаю! Мене звати Anastas Romansky. Я з дитинства обожнював фантазувати і перевтілюватись. Я грав у шкільному театрі, ходив в музичну школу на скрипку, витрачав кишенькові гроші на білети оперу. Але мені завжди було цікаво, а що у цього світу під капотом. І після школи я поступив на прикладну фізику. Власне, займався я не тільки фізикою, я брав участь в науково-популярних івентах, часто і як ведучий. І мене цікавила і нейрофізіологія, і все, що завгодно, насправді. Товаришував із філософами, але все було якось не те. І от минулого року я наважився виступити на фанконі у образі Мефістофеля. І тоді я зрозумів, в чому справа. Наука не зовсім моя сфера. Так, мені цікаво досліджувати цей світ, але моя сродна праця – це давати життя образам. Ну, в результаті зараз я є студентом акторської школи «Фенікс». І я був здивований, дуже приємно здивований тим, що всі мої знання, весь цей десятирічний досвід виявився недаремним. Бо і психологія, і нейрофізіологія, і філософія, всі знання, вони тут просто необхідні. І насправді зараз я як ніколи близький до дослідження цього світу, тому що всередині особистостей, всередині персонажей, людей, цей світ набагато яскравіший і багатогранніший, ніж можна просто виміряти приладами. Тож, якщо вам цікаво досліджувати цей світ разом зі мною, я буду дуже радий співпраці.